Вітаю, мої любі дітки! Сьогодні я запрошую вас до своєї творчої майстерні. Ну а що ми будемо майструвати? Здогадайтесь за допомогою загадки. Не гіркий і не солоний, а солодкий і червоний. Як же зветься цей товстун? Здогадалися? Так, ну я думаю, що ви, звісно, здогадалися. Це солодкий, червоний, соковитий кавун. Ось така скибка кавуна є у мене. Її вам я й пропоную змайструвати. Якщо її розкласти, це вийде великий круглий кавун у розрізі. А якщо ось так скласти навпіл, це буде двостороння скибка, яка ще може качатися. Ось як гарно, подобається вам? Я вам зараз розкажу та покажу, що ж треба та як зробити ось такий кавунчик. Я думаю, вам він точно сподобається. А ви вже куштували соковитий кавунчик?
Для роботи вам знадобляться дві тарілочки різного розміру. Одна трошечки більша, а одна менша. Також знадобиться кольоровий папір або картон. Я взяла картон зеленого кольору і папір червоного. Можна брати картон двох кольорів або папір двох кольорів. Але більшого розміру у нас буде зелене коло. Це буде шкірка. Тому ми обводимо більшу тарілочку на зеленому аркуші. А меншу, це може бути блюдечко, ми обводимо на червоному аркуші, притримуючи лівою ручкою, правою держимо олівчик та обводимо. Прибираємо в сторону. Більші тарілочки нам не знадобляться. Тепер нам знадобляться ножиці. Буду вирізати спочатку зелений. Пригадуємо, як правильно тримати ножиці великим і середнім пальчиком в кільця, підтримуючи знизу вказівним. По намальованій лінії олівця я ріжу коло. Вирізую. Не поспішайте, будьте, будь ласка, обережні з ножицями.
Коли я буду вирізувати червоне коло, то відео я пришвидшила. Але ви, будь ласка, не поспішайте та не ріжте дуже швидко, щоб не порізати пальчики. Нагадую, що червоне коло буде трошечки меншого розміру. Тепер ми беремо червоне коло та накладаємо його зверху на зелене. У мене червоний папір двосторонній, тому мені все рівно, на яку сторону наносити клей. Якщо у вас з однієї сторони він білий, то клей наносимо на білу сторону. Потім перегортаємо і кладемо на серединку зеленої сторони кола. Тут ми приклеюємо на кольорову зелене коло. Пригладжуємо та знімаємо зайвий клей. Для цього вам знадобиться серветка. Тепер я беру коло та складаю його навпіл, щоб одна дуга співпала з іншої. Ось така гарна скибочка вийшла, але чого ж тут не вистачає? Так, звичайно, зерняток. Можна трішечки зачекати, поки підсохне клей, і намалювати невеличкі краплинки. Вони можуть бути хаотично розкидані по червоній м'якоті нашого кавунчика. Ось такий гарненький кавунчик у мене вийшов. Пригадайте, які матеріали нам знадобились та в якій послідовності ми будемо робити кавун.
Ну, а зараз я пропоную вам зробити пальчикову гімнастику перед тим, як перейти до майстрування. А гімнастика також про кавунчик. Ми кавун смачний купили, показуємо, який він великий. І додому принесли. Ось так ми йшли. Там його ми довго мили, витирали, як могли. Потім різали на скибки. На великі і на малі. Поки ми несли до столу, в нас аж слинки потекли. Ось такий кавун. Ну, а ви, малята, будь ласка, зробіть свій кавунчик, соковитий та гарний. Та покажіть мені, який він у вас вийшов. Буду чекати на ваші фотографії. З нетерпінням. На все добре, до побачення, до нових зустрічей!